Багато слів ми чули про любов і відчували щастя почуття, коли кохання у житті приходить знов, важливо пам'ятати ці слова. Любов – це не метелик в животі, це не захоплення миттєве, а це великий труд у доброті, це вірність і посвячення життєве. Любов – це бути поруч, коли важко, вночі вставати, коли немає сил, підтримувати, коли буває страшно, і обійняти, коли немає слів. Це не завжди буває легко, є втома, труднощі у всіх, але коли любов взаємна, то буде радість, щастя, сміх. Любов – це не про вигоду і зручність, а це про вірність і посвяченість життя. Це бути разом у радості та болі, єднання душ навіки в майбуття. Любов – це труд, але благословенний. Любов все має, хоч і віддає. Любов вірить, надіється, кохає. Любов завжди не перестає.